Миколаївщина стала однією з семи областей і єдиною з прифронтових областей, яким було доручено взяти участь в пілотному проєкті. Робота тривала достатньо довго. Спочатку це був відбір закладів, потім це була робота з батьківськими колективами, з вчителями. На сьогодні підключено вісім закладів освіти, сто сорок чотири на сьогодні подали заявки саме на підключення. Часто густо батьки не встигають вчасно прореагувати на навчання своїх дітей. Як дізнатися про те, що подобається предмет чи не подобається? Як правильно вплинути, як підготувати дитину, наприклад, для переходу до іншого навчального закладу. І те, наскільки ми сьогодні розрізнені, наскільки ми знаходимося територіально в різних містах, от саме це середовище дозволяє в більшості своїй вирішити ці питання. Якщо втратили документи, якщо е, потрібно якісь додаткові заняття, курси, все це можна буде вирішити саме за допомогою цього застосунку. Ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні е, стерти ці бар'єри і е, таким чином дитина з сільської місцевості або та, яка мешкає в самому місті, в неї не буде проблем доступу до якісної освіти.
Автоматично відображається вибуття прибуття учнів. Ми навіть на, на це вже, я не кажу, приділяємо велику увагу. Ми знаємо, що тільки ми зайшли в ІСО, як тільки у нас дитина видалася, в якому її немає, в мрії її вже немає. Це автоматизоване складання розкладу, це величезний, величезний плюс. Адміністратори системні заводять навантаження, заводять навчальні плани, автоматично тільки переглянули, розклад уже складений. Якщо щось не відповідає, тому що у нас є розподіл класів англійської мови, так, на підгрупи, ми підпрацювали вручну, і розклад заочний працює по два, по три тижні, звичайно, над розкладом. Це великий-великий плюс, плюс система справилася навіть у з роботою нашого закладу у дві, у дві зміни.
І тепер я можу не носити паперовий щоденник, тому що в мене все є в телефоні. Мені дуже подобається дизайн Мрії.
Застосунок «Мрія» мені подобається, тому що він зручний і сучасний та допомагає краще організовувати навчання.
Застосунок «Мрія» допомагає мені дізнатися домашні завдання та розклад уроків. Також я можу з легкістю відстежувати свою освітню траєкторію, що є дуже зручним для мене та для моїх батьків.
Для мене застосунок «Мрія» є зручним інструментом як для ролі класного керівника.
Нещодавно мені потрібно було підготувати швидкий звіт для е, батьків про навчальні досягнення дітей. У розділі «Статистика» застосунку «Мрія» це можна зробити миттєво, вибравши конкретно учнів і за який період потрібно підготувати цей звіт. Тому це було зроблено дуже швидко. Ось так.
Мрія – це про зручність, комфорт, а також вільний доступ з будь-якого гаджету в будь-який момент.
Завдяки участі в апробації освітнього застосунку «Мрія» наш заклад отримав ефективний інструмент для комунікації з учнями та батьками, інструмент, що спростив ведення документації вчителями, а адміністрації – функцію контролю. Адміністратори ліцею завжди бачать графіки роботи кожного вчителя, календарно-тематичні плани, вчасність заповнення журналів, накопичення оцінок та об'єктивність їх виставлення.